П'ятий день. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос бажає, щоб ми мали набожність до Його мук. По Тайній вечері перед своїми муками сказав Ісус Христос до своїх учнів: «Перебувайте в моїй любові». Але що ж може нас більше заохотити, щоби когось любити, як не пам'ять та добродійства, які Він нам зробив? Найбільшим для нас добродійством Ісуса Христа, найочевиднішим доказом Його любові є Його посвячення, Його мука, Його смерть за нас. Він сам говорить при цій нагоді до учнів: «Більшої від цієї любові ніхто не має, щоби хто душу свою положив за своїх приятелів. Ви ж є моїми приятелями». Пригадай собі, що Ісус Христос об'явив своє серце святій Маргариті з оруддям муки. «Я бачила, – каже свята Маргарита, – серце Ісуса немов на вогненнім троні. З того серця, обвиненого терновим вінцем, виставав хрест і виднілась рана, завдана йому на хресті. При тім об'явленні сказав Ісус Христос: «Глянь, ось серце, що так дуже полюбило людей». Для святих було наймилішою річчю вдивлятися в розп'ятого Ісуса Христа, бачити перед собою образ пробитого копієм серця Христа Господа. А Ісус Христос дав їм так много разів пізнати, яке миле йому це набожество. Много разів винагороджував його надзвичайними ласками. Так воно й справді, бо з цього набожества, бо з Христа, бо з серця Ісусового безнастанно спливає на світ джерело ласк, а особливо на почитателів серця Христа Господа. Святий Альфонс бачив, як із ран розп'ятого Спасителя виходили вогненні стріли любові і ранили тих, що до Христа зближалися. Одна побожна особа бачила також вогненні промені, що виходили з серця Христа Господа і ранили стрілами любові почитателів Його серця. Чому ж Ісус Христос бажає вкласти в наші серця набожество до своїх мук, до свого Хреста? Бо там пізнаємо безконечну злобу наших гріхів, набираємо ненависті до них і запалюємося любов'ю до Господа Ісуса Христа. Бачачи в Ісусі Христі розп'ятому взір усіх чеснот, стараємося ті чесноти наслідувати. Бачачи копієм пробите серце Ісуса, прибігаємо до Нього, як до джерела ласк в усіх потребах.
Постанова. Придбаю хрестик, носитиму його так, щоб я завжди бачив перед собою муки Господа нашого Ісуса Христа. Приклад. Святий Франц Серафіцький мав велике набожество до мук Господа нашого Ісуса Христа. Кілька разів чув голос баранця, завжди заливався сльозами, бо пригадував собі Агнця Божого, який на хресті змиває гріхи світу. Часто ходячи з хрестом, плакав і, показуючи його людям, закликав: «Любов не є люблена». Одного разу, коли обіймав своїми раменами хрест і з великою любов'ю цілував Христа розп'ятого, Ісус Христос спустив з хреста свою праву руку, обвив нею святого Франца і пригорнув його до себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.